Номером до м'яча не встигав, а от для Нікос два. Момент! Забиває! Забиває! Друзі, Михайло Бідний забиває у ворота Нікоса. Перший гол вогняних перед стартом цієї зустрічі зовсім не приховував, що матч проти Крил Донбасу перейшли з е, стан Крил Донбасу. Ну, якщо вже заговорили, то сьогодні на трибунах Славутичі з Пластваном ділить. Можливо, це зміниться. В наступному турі гратиме Пластван іще безпосередньо самої зустрічі колективу Пластван. Ці три очки дещо підняли крила в таблиці. І прям Ксенія Мельник, її вкидання на лівий фланг. Бурдила. Удар від Єпіфанцев проходить. Єпіфанцев з гострого кута. Сисоєв. Переправляє. Цей штрафний. Бурдило. Віддає. Сисоєв. Пробиває низ. Добивання. Беднюк двічі. Дмитро Єпіфанцев. Єпіфанцев рухається лівим флангом. Уже Науменко в опонентах. Науменко вступає у відбір. Єпіфанцев зумів на Бурдило. Момент! Нікос два зрівня. тринадцята хвилина другого тайму.
Що потім навіть з'являвся в сторіс. А тут Микола. Микола. Гол. два один. І Нікос два вже веде. Микола Бордюк.
Don't let the bass get you.
Ще момент. І тут уже Мельник. Зі старту матчу навіть трохи брав паузу, щоб ідентифікувати Науменко. Чи, чи вийдуть крила в лідери? Мельник бере удар! Бідного! Зараз Ксенія, то він її знову буде обіймати і дякувати. Пузік, Мельник, добивання, а тут уже й поперечина. Теж фартить, друзі, в таких епізодах. Олександр Пузік, десятиметровий удар не забив. Ксенія Мельник бере. Хотів сьогодні Михайло Бідний забирати лаври, але, очевидно, інша гравчиня. Але ще м'яч поза грою.